Україна цьогоріч святкує своє тридцятитриріччя і є безліч причин, аби її любити. І кіноіндустрія одна з них. Хоча становлення українського кінематографу почалося задовго до незалежності. Ви на каналі Не канон, і це підбірка найлегендарнішого, найдостойнішого та найновішого українського кіно до незалежності, в часи незалежності і під час боротьби за незалежність. Людина з кіноапаратом. Ця стрічка з'явилася на світ у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і зараз увійшла в усі списки найважливіших фільмів у становленні кінематографу. Режисер Дзига Вертов, закоханий у кіно, презентував тоді найперше українське вайб-муві з вуличок українських міст. В імпресіоністській манері показує нам життя з минулого, його плин, ритм і все це під неймовірний музичний супровід. По факту це документальна стрічка, але в ній немає головних героїв, немає жодної репліки, але там є сотні кадрів, що переносять нас у тисяча дев'ятсот двадцяті і доводять, що можливості кінематографу нескінченні. Тож, якщо ви хочете глянути, з чого все починалося, то вмикайте людину з кіноапаратом. Вона є на Ютубі, і цю стрічку цікаво дивитися і досі. Не менш легендарний фільм «Земля» Олександра Довженка теж треба бачити. Це німий фільм, але з купою сенсів. Шедевр українського кіно розповідає про те, як колективізація зруйнувала життя сільської родини. У фільмі тодішній радянській владі не вистачило ідеології, тож через кілька днів стрічку зняли з прокату. Але є чутки, що саме цей фільм врятував Довженка від розстрілу. дві тисячі дванадцятого року авангардну землю відреставрували на замовлення Довженко-центру, і вона стала якіснішою. Ви мільйон разів чули про тіні забутих предків Параджанова, але чи хоч раз дивилися? Якщо ні, то це вам знак, що все ж варто це зробити. Твір Михайла Коцюбинського став літературною класикою, а стрічка Сергія Параджанова започаткувала нову хвилю українського поетичного кіно. У цьому фільмі з вами напряму говорить Гуцульщина, її пейзажі, традиції та обряди і та автентичність, яка була у місцевих. Це історія кохання, трагічна і прекрасна водночас, бо на екрані постає історія українських Ромео та Джульєти. Чули цю пісню?
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
А знаєте, звідки вона? З фільму «Пропала грамота». Це комедія тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, де козаччина оживає. За сюжетом дяк просить зробити виставу, засновану на житті його діда, славетного козака. І в стрічці ми бачимо саме цю виставу про пригоди запорізьких козаків. Фільм був завершений тисяча дев'ятсот сімдесят другого, але на понад десять років потрапив на полицю через цензуру. Це не завадило стрічці стати класикою, яку розтягли на цитати. Тож цей фільм заслужено у списку українського кіно, яке варто подивитися.
Це зараз популярна Венздей, але ж відьма з фільму «Вій» чи не найяскравіша постать українського незалежного кіно. Ця стрічка – кіноверсія одноіменної повісті Миколи Гоголя. Сюжет розповідає про містичну історію семінариста Хоми Брута, якому доводиться три ночі відчитувати молитви над тілом відьми. Фільм якнайкраще розповідає про моторошний гоголівський світ, і для фанатів горорів і готики це шанс побачити, як українська культура переосмислювала народні легенди. Всі ми чули про козака Мамая, але чи бачили? Бо в одноіменному фільмі переплітається українська козацька легенда про Мамая та кримсько-татарський фольклор. У центрі сюжету козак, що тікає від смерті, і татарська дівчина, з якою у нього народжується кохання. Фільм поєднує два світи – український і кримсько-татарський, нагадуючи, що культура України завжди була багатогранною. Візуально і емоційно «Мамай» – це авторське кіно, яке дуже нагадує східну притчу. Стрічка повільна, символічна і з дуже глибокими метафорами. Фільм «Мамай» варто глянути, хоча б тому, що Андрій Білоус колись був просто актором, а не центральною особою в скандалі про домагання. Ну а ще «Мамай» – це перша українська стрічка після незалежності, висунута на премію «Оскар» у категорії «Найкращий іноземний фільм». У дві тисячі шостому ми дізналися, що горори бувають ще й українськими. Любомир Левицький зняв історію про компанію студентів, яка вирушає до закинутої штольні в пошуках артефакта, але знаходить лише небезпечні пастки і моторошні події. Отож, з-під ножа Левицького вийшов перший український молодіжний горор після здобуття незалежності. Атмосфера фільму нагадує класичні західні слешери і трилери, але з українським колоритом. Стрічка у дві тисячі шостому стала справжнім проривом. Показала, що Україна може робити жанрове кіно для молоді, а в плейлистах багатьох тоді з'явилася «Штольня» від гурту «Час і скло». Від дві тисячі чотирнадцятого року в українському кінематографі стало набагато більше стрічок, які сповнені трагічних подій, які несуть в собі болючі спогади початку Революції Гідності і нові переживання українців, які страждають від російського терору. Отож, «Поводир» – це один із найсильніших українських фільмів про радянський терор. Вражає емоційною глибиною та масштабом постановки, тож не дивно, що стрічка отримала глядацьке визнання і стала символом пробудження українського історичного кіно. Сюжет розповідає історію американського хлопчика та українського кобзаря, які разом переживають трагічні події тридцятих років, сталінські репресії і знищення кобзарів. Загалом «Поводир» довів, що українське кіно здатне говорити про власну історію вголос і на високому художньому рівні, претендуючи на міжнародну увагу.
А ось мої думки тихі дві тисячі дев'ятнадцятого, повнометражний дебют Антоніо Лукіча і по факту перша сучасна українська драмеді. За сюжетом молодий звукорежисер Вадим має на замовлення записати спів рідкісної пташки. Для цього він вирушає у непросту путь до кордону, ну а в дорогу з ним вирушає і його мама Галина. Спостерігати їхні стосунки іноді просто нестерпно, бо настільки вони нагадують ваші особисті суперечки з мамою чи історії ваших друзів. До речі, невдовзі у дві тисячі двадцять другому Лукіч зняв не менш показовий фільм про стосунки дітей з батьками, також у стилі драмеді. «Люксембург, Люксембург» з учасниками гурту «Курган і Агрегат». За сценарієм основні події відбуваються у дві тисячі вісімнадцятому році. Два брати-близнюки після довгих поневірянь та суперечок вирушають з Лубен до Люксембурга на пошуки рідного батька, який покинув їх ще у дитинстві. Події Атлантиди відбуваються після гіпотетичної перемоги України у війні з Росією. Донбас перетворився на випалену пустелю, непридатну для життя. Тож на початку ми бачимо титр «Східна Україна. Один рік після війни». Головний герой Сергій намагається адаптуватися до післявоєнного життя, поки світ навколо перемелюють жорна. Це глибока антиутопія про зранену землю і людей, які намагаються віднайти сенс у новій реальності. І хоч у цьому фільмі Валентина Васяновича зіграли лише непрофесійні актори, військові зе ес у, волонтери та ветерани АТО, стрічка здобула десятки міжнародних нагород. Серед них приз Венеційського кінофестивалю. І зараз «Атлантида» – це одна з найвідоміших українських картин у світі. Заборонений – саме таке друге ім'я видатного українського поета Василя Стуса. Стрічка стала біографічною драмою про життя борця з радянською системою і загадкову смерть відомого поета-шістдесятника, який не зрадив своїх переконань і заплатив за свободу найвищу ціну. Більш зрозумілим стає також дисидентський рух шістдесятих-сімдесятих та утиски української культури, які щораз влаштовувала радянська влада. «Пульс» дві тисячі двадцять першого – це ще один фільм, вартий вашої уваги, адже так часто ми тішимося перемозі наших спортсменів на олімпіадах, проте так мало ми знаємо, як саме виборюються ці нагороди. Стрічка «Пульс» натхненна реальними подіями з життя легкоатлетки Оксани Ботурчук, яка після страшної аварії втратила зір, але повернулася у спорт і стала паралімпійською чемпіонкою. Це мотивуюче кіно, яке доводить, що сила духу може змінити долю. Співаємо «Щедрик» на Різдво разом з усім світом, але чи здогадується увесь світ про історію Щедрика? У фільмі дві тисячі двадцять другого ця тема нарешті була розкрита. Події відбуваються у Станіславові, тепер це Івано-Франківськ під час Другої світової війни. А перед нами постає історія одразу трьох родин – української, польської та єврейської, які виживають у часи терору, але їх об'єднує музика Миколи Леонтовича. Цей фільм нагадує про силу культури навіть у найтемніші часи.
І хоч в українському кінематографі є купа прикладів неймовірно крутих мультфільмів, серед яких Петрик П'яточкин, Пригоди капітана Врунгеля, Як козаки, Енеїда, Острів скарбів, і всі вони заслуговують вашої уваги, але в моєму випадку ще й деякі задивлені до дірок, все ж «Мавка. Лісова пісня» дві тисячі двадцять третього року – це щось абсолютно нове і беззаперечно гідне і сучасне в українській анімації. Так, цей мультфільм коштував не одного року праці і не одного мільйону гривень, бо вийшов врешті класний мультик за мотивами драми Лесі Українки. Це яскрава історія кохання Мавки та простого хлопця Лукаша, а ще духу лісу, яка з класики перетворилася на сучасність і яку зацінили в усьому світі. Якщо вам не вистачало якісної української казки у форматі фільму на сучасний лад, то ось вона. Адже у стрічці «Смак свободи» розповідається про мрію юної дівчини, яка хоче стати шеф-кухаркою. Натхненням стала творчість кулінарки і авторки кулінарної книги Ольги Франко, невістки відомого українського письменника Івана Франка, про яку ви сто відсотків полізете читати в Вікіпедію після перегляду стрічки. Бо саме завдяки пані Ользі ми маємо уявлення про те, як виглядала висока автентична кухня майже століття тому. Її книги були заборонені в ес ер ес ер, бо влада вважала їх буржуазними. Проте пані Ольга творила магію на своїй кухні, і ось тепер її спадщина стала причиною кулінарної магії у кіно, на яку, звичайно, приємно дивитися. Життя прикордонних сіл, воно інше, і це детально показано в стрічці «Памфір». Трилер-драма про чоловіка на прізвисько Памфір, який після повернення додому понад усе хоче, аби його єдиний син не став на шлях контрабандиста. Адже так заробляють тут майже всі. Син Памфіра хоче, аби тато взяв з ним участь у маланці. І ось наступає час знову зайнятися контрабандою, щоб допомогти родині. В останній раз. Похмура стрічка заворожує контрастом костюмів та бруду, почуттів та стриманості та, беззаперечно, класним музичним супроводом. Все це занурює в атмосферу прикордонного життя на сто відсотків. Постать Олекси Довбуша оповита багатьма історіями та легендами. Саме тому стрічкам про нього бути. І один з найвдаліших кінематографічних прикладів – фільм «Довбуш» дві тисячі двадцять третього року. Це історична драма про легендарного опришка Олексу та його брата, які не лише підіймають селян на бунт проти польської шляхти, але ще й ворогують між собою. Тож починається справжнє полювання за головами. Стрічка є одним із найдорожчих українських фільмів. Бюджет складає шалених сто двадцять мільйонів гривень, і вони виправдані, адже на екрані постає масштабна екранізація українського фольклору та національної боротьби.
Ми любили Кузьму за життя і продовжуємо любити його після аварії. І легке роуд-муві за автобіографічною книгою Андрія Кузьменка ідеально може вписатися в ваш вечір. Легка пригодницька комедія від Антоніо Лукіча розповідає про молодого Кузьму і його стареньку Побєду, що проїжджає насичений шлях до самого Берліна. Це тепла і кумедна історія, наповнена улюбленими треками Скрябіна, випадками з життя, дружбою і, звісно, духом дев'яностих. Антон Птушкін вийшов за образ тревел-блогера у стрічці «Ми, наші улюбленці та війна» і створив фільм, над яким не можна не ридати. Це документальна стрічка, яка показує повномасштабну війну в Україні під новим кутом, крізь історію людей і їхніх домашніх улюбленців. У центрі фільму щирі, подекуди трагічні, а подекуди дуже світлі розповіді українців, які рятували тварин, залишалися з ними під обстрілами, вивозили через кордони чи навіть знаходили нових друзів серед безпритульних звірів. Це кіно не стільки про війну, як про любов, людяність і силу прив'язаності. Попри біль війни, фільм Птушкіна залишає тепле відчуття, що любов і доброта завжди перемагають темряву. Окрім того, це одна з перших масштабних документальних спроб зафіксувати гуманітарний вимір війни через тварин і їхніх господарів. Стрічка до того ж формує нову сторінку української документалістики, чесну, сучасну, здатну достукатися до сердець глядачів у різних країнах. І наостанок приклад документалістики, яка достукалася ще й до Оскарівського комітету. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» від режисера Мстислава Чернова не лише приніс перший Оскар Україні, але й ще показав усьому світу перші тижні повномасштабного вторгнення в Україні крізь призму облоги Маріуполя, міста, яке стало символом незламності та трагедії. Камера Чернова і він сам разом із командою журналістів залишився в оточеному місті, ризикуючи життям, аби зафіксувати правду. Бомбардування житлових кварталів, загибель мирних мешканців, зруйновані лікарні та героїзм людей, які намагалися вижити. Чернов не приховує власних емоцій. Ми бачимо не тільки картинку, а й відчуваємо вагу тягаря журналістів, які стали очевидцями трагедії. Це не лише хроніка війни, яка стала доказом воєнних злочинів, а ще й розповідь про силу духу та людяність навіть у найстрашніших умовах. двадцять днів у Маріуполі неможливо дивитися спокійно. Воно болить, але воно потрібне. Звісно, історія українського кінематографу не обмежується двадцятьма картинами. Ми маємо неймовірні чорно-білі фільми, легендарні мультфільми, невдалі горори, дивні і часто не дуже успішні комедії, але українське кіно, не дивлячись на утиски, заборони, коригування до стандартів та шалену конкуренцію, живе, розвивається і стає кращим. Тому пишаємося нашим, удосконалюємося і дивимося українське та незалежне. Це канал Не канон. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється!